Нова технологія Denuvo Ghost of Tsushima вийде на комп'ютери, та коли варто чекати вихід PlayStation п'ять Pro. Не буду довго затягувати вступ, приємного перегляду. Колишній голова Sony Шон Лейден розповів про потребу розширення ринків і відкритості для нових гравців у світі ігор. За словами Лейдена, витрати на розробку ей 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 ігор перевищують двісті мільйонів доларів, тому обмеження доступні гри лише для однієї платформи є стратегічно невигідними. Він зауважив, що ексклюзивність обмежує доступний ринок для видавців, особливо в епоху, коли багато ігор пропонуються з вжитими послугами або в безкоштовному режимі. Раніше гравці часто були обмежені однією конкретною платформою або типом пристрою для гри, проте зараз вони виявляють більшу гнучкість і бажання отримувати доступ до ігор різними шляхами. Це може включати не лише традиційні консолі, а й персональні комп'ютери, мобільні пристрої та інші платформи. Лейден вважає, що компанія з виробництва консолей потрібно адаптуватись до цих змін. Спільні ініціативи Sony і Microsoft виводити ексклюзивні ігри на різні платформи свідчать про новий підхід у галузі відеоігор. Це означає, що гравцям доведеться грати у свої улюблені ігри незалежно від вибору консолі чи платформи, що сприяє більшій відкритості та доступності. Зі стартом G D C двадцять двадцять чотири Irdeto, творці антипіратського програмного забезпечення Denuvo, анонсували новий інструмент, який дозволить розробникам ігор відстежувати витоки до першоджерела. Irdeto повідомило, що Trackmark for Games – це нова технологія водяних знаків, яка дозволяє розробникам додавати унікальний ідентифікатор до своїх файлів. Це спеціальне маркування, у свою чергу, дозволить розробникам відстежувати, звідки стався витік контенту і, як стверджує Irdeto, має утримувати інформаторів від зливу конфіденційної інформації. Із запуском Trackmark for Gaming ми встановлюємо новий стандарт боротьби із піратством у ігровій індустрії. Це інноваційне рішення не тільки зменшує собою важливу віху для Irdeto, але й кроком вперед у захисті творчих та фінансових інвестицій розробників ігор по всьому світу. У Irdeto ми розуміємо унікальні проблеми, з якими стикається ігрове співтовариство. І Trackmark – це наше зобов'язання забезпечити захист цих цінних активів протягом усього їхнього життєвого циклу. Ми з нетерпінням чекаємо на позитивний вплив, який вплине на ігрову індустрію. Наскільки таке рішення буде ефективним, ще потрібно з'ясувати, однак сам анонс вже може стати психологічним фактором, що стримує потенційних зливщиків.
Розробник Dune Awakening Funcom пояснює, чому під час запуску гри буде відсутня важлива функція, яку фанати знають із фільмів і книг. Розробник Funcom заявив, що у Dune Awakening не буде їзди на піщаному черв'яку під час запуску, але вони будуть додавати цю частину майбутнього оновлення. Раніше в березні Funcom показала Dune Awakening, розкривши подробиці про будівництво бази, бойові дії та налаштування Аракіса. Як, мабуть, і очікувалось, у грі досить багато піщаних черв'яків, які автоматично притягують до гравця після ходьби по піску без використання лічильників. Виходячи з трейлера і використання Unreal Engine п'ять, у Dune Awakening гонитва за піщаним черв'яком, ймовірно, створить деякі інтуїтивні моменти для геймерів. Sony тільки що затвердила реліз Ghost of Tsushima на П К, позбувшись ексклюзивності для PlayStation. Хоча системні вимоги ще не оголошені, в анонсі блогу йдеться про деякі ексклюзивні функції для П К, які будуть доступні в цьому релізі. Це підтримка надшироких моніторів з роздільною здатністю двадцять один на дев'ять, тридцять один на дев'ять і сорок вісім на дев'ять та контролер DualSense, що забезпечує тактильний зворотній зв'язок та адаптивні тригери. Студія Nixxes також додає до проєкту майже всі відомі технології масштабування та генерації кадрів. Nvidia D L S S три, A M D F S R три та Intel X S S будуть доступні на старт, щоб допомогти збільшити частоту кадрів. Генеральний директор Sucker Punch Брайан Флемінг також прокоментував перший реліз гри на платформі П К. Ми з гордістю повідомляємо, що наші друзі та партнери з Nixxes випустять Ghost of Tsushima на П К. Для Sucker Punch це вперше. Всі наші попередні роботи були консольними ексклюзивами, тому ми дуже раді цьому. І Nixxes саме та команда, яка підійшла до цього проєкту. З ними на борту ми знали, що результати будуть просто приголомшливі. А тепер, вибачте, я піду замовляти супер надширокий монітор, заявив генеральний директор. Атмосферний платформер Animal Well стартує дев'ятого травня. Видавництво Big Mod Gamers та студія Shared Memory опублікувала трейлер атмосферної Animal Well, двохвимірного платформера та головоломки. Також гра отримала дату релізу. Генеральний директор Бассо пообіцяв оснастити проект безліччю секретиків, головоломок та істот. Частина з них налаштована доброзичливо, а інша не відмовиться полювати на малюка. У подібних сутичках необхідно використовувати предмети та оточення на свою користь. Animal Well вийде дев'ятого травня на П К в Steam, PlayStation п'ять та Nintendo Switch.
Горор-адвенчура Stasis Bone Totem вийде на консолях двадцять восьмого березня. У травні двадцять третього року горор-адвенчура Stasis Bone Totem з'явилась на П К, як повідомляє видавництво Fridmancy та студія The Brotherhood. двадцять восьмого березня гра стартує на PlayStation, Xbox та Nintendo Switch. Головні герої Bone Totem Мак і Чарлі – подружня пара, що досліджує Тихий океан у пошуках цінностей. Одного разу протагоністи натикаються на покинуту нафтову платформу і дізнаються про страшну таємницю, яка зловмісна корпорація Кейн хоче приховати за всяку ціну. Ви повинні вивчати величезну підводну базу і вирішувати хитромудрі загадки в режимі Point and Click. Музичний супровід для Bone Totem написав Марк Морган. Cloud Imperium Games все ще не готова назвати навіть приблизні терміни виходу Star Citizen, але в майбутньому обігу розробників сказано, що реліз версії один точка нуль маячить на горизонті. Студія пізніше цього року поділилась черговою дорожньою мапою розвитку проєкту. Поки що варто чекати навесні реліз версії Альфа три точка двадцять три з наступним запуском серії глобальних місій для спільноти у травні двадцять четвертого року. Подорож виявилась довшою і складнішою, ніж я міг уявити собі одинадцять з половиною років тому, але пункт призначення виглядає набагато захоплюючим. Навіть у мріях я ніколи не міг уявити, що мені доведеться побудувати щось таке масштабне та амбітне, як Star Citizen. Відчуваючи підтримку гравців, я сповнений рішучості дістатись фінішу. Кажуть, що під час марафону остання миля дається найважче, але я хочу тут процитувати римського імператора Марка Аврелія. Те, що ми робимо зараз, луною відгукнеться у вічності. Кріс Робертс. Цієї осені очікується вихід поліпшеної версії PlayStation п'ять Pro. На каналі відомого інсайдера Moore's Law is Dead вийшло чергове відео, в якому згадуються потенційні можливості майбутньої ігрової консолі. Є інформація, що продуктивність графічного процесора PlayStation п'ять Pro еф пі тридцять два становить тридцять три з половиною терафлопса. Це майже в три рази більше, ніж в оригінальній PlayStation п'ять. Також у новій консолі зросте швидкість системної пам'яті і робота з трасуванням променів. А головною фішкою PlayStation п'ять Pro стане підтримка технології PlayStation Spatial Super Resolution, яка дасть змогу масштабувати картину аж до восьми ка роздільної здатності, а масштабування з Full ейч ді до чотири ка у системі буде йти близько двох мілісекунд. І працювати все це має ефективніше, ніж ей ем ді еф ес ар два. Якщо ці характеристики вірні, нас чекає одна з найцікавіших у технічному плані PlayStation в історії. Кажуть, що з виходом PlayStation п'ять Pro компанія сподівається підвищити продажі своїх консолей, які сповільнились, і дати геймерам більш потужніше залізо перед довгоочікуваною джі ті ей п'ять.
Також кілька джерел повідомили, що Sony розглядає можливість випуску PlayStation п'ять Pro без дискового приводу, тобто повністю цифрової версії, яка коштуватиме п'ятсот доларів, тобто стільки ж, скільки звичайна PlayStation п'ять Pro на старті продажів ще в далекому двадцятому році. Але вже цього літа, якщо чутки вірні, варто очікувати реліз оновленої Xbox Series X, флагманська консоль від Microsoft, надіюсь, ви всі її знаєте, але подешевшає вона на доларів п'ятдесят-шістдесят і отримує біле забарвлення. На честь початку конференції розробників G D C компанія Nvidia опублікувала блог, де представила одразу кілька апдейтів на базі своєї ар ті екс технології для різних ігор. Для прикладу, двадцять шостого березня Diablo чотири додадуть два ефекти трасування променів: броня, вода, вікна та інші відповідні поверхні, що відбивають, відображають реалістичні відображення на основі трасування променів, а також напівпрозорі відображення. Star Wars Outlaws буде доступно D L S S три з генерацією кадрів та D L S S Super Resolution, Nvidia Reflex, глобальне освітлення на основі трасування та світло з технологією R D X D I, що дає фізично коректні тіні. Portal D L S S оновлено до версії три точка п'ять. З'явилась технологія реконструкції трасування променів, покращуючи якість трасування та чуйність динамічного світла. З'явилась технологія R T X I O, що прискорює завантаження текстур та зменшує розмір гри на накопичувачі. Список я весь не озвучую, а краще залишу посилання на сайт першоджерела, де ви можете ознайомитись з повним списком. Відбувся реліз Star Wars Battlefront Classic Collection, до якого включили оригінальну дилогію Battlefront зі свіжим контентом. У той час, як у PlayStation Store збірка отримує хороші оцінки, у магазинах Valve та Xbox ситуація складається набагато гірше. На момент написання цього сценарію оцінки у Microsoft Store завмерли на позначці у два і чотири бала з п'яти можливих, а в Steam в неї всього двадцять один відсоток позитивних відгуків на основі один і двох тисяч рецензій. Покупці скаржаться на баги, вильоти, підгальмовування, нестачу функцій з оригіналів і нестабільну роботу серверів, яких на старті виявилось всього три штуки, через що далеко не всі бажаючі змогли приєднатись до мультиплеєра. Наприклад, один роздратований гравець поділився, що ніхто не зміг підключитись до сторони героїв, тому битись було просто ні з ким. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця, за його перегляд. Кому відео сподобалось, вподобайте його, а я на цьому не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!